Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися на сніданок дуже смачною яєчнею. Нарізаємо ріпчату цибулю півкільцями, але дуже тоненько. Рецепт подаю на одну порцію. Вибиваємо яйця. Додаємо сюди сіль та чорний мелений перець. Трохи їх перемішуємо виделкою. У сковорідку вливаємо олію та розігріваємо на середньому вогні. Вкидаємо сюди цибульку, трошечки її обов'язково потрібно посолити та смажимо буквально 2 хвилини. Далі вкидаємо шматочок вершкового масла та курячу печінку. Куряча печінка заздалегідь має бути зварена і охолоджена. Нарізаємо на шматочки, ті, які вам більше подобаються. І після чого заливаємо все взбитими яйцями, просмажуємо ще одну хвилину і починаємо ось так лопаткою підгортати зі всіх боків до середини. Наша яєчня має повністю схватитися. А далі я просто виключаю вогонь і прикриваю кришкою, вже довожу її до повної такої готовності. Далі перекладаємо її на тарілку і подаємо зі свіжими овочами та скибкою нарізаного хліба. Ось така проста, ну дуже-дуже смачна. Рекомендую вам її приготувати. І вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. І запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!